Супер. А, чекай, я ж вдихаю.
That's a good one. Say hello to your last opponent.
Ні!
Got a penetration.
Давай, давай, давай. Ні. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Будь ласка!
Bullseye.
Та ти що? Yes! У, це сама епічна катка. <laughs> В кінці мене добила. Це сама епічна катка, яка в мене була. А от реально. Це просто топчик, я в шоці. Я цей реплей збережу зараз, це просто бомбічний. <laughs> Це за весь сезон, за останні два сезони найкраща катка Steel Hunter. І прям така епічна, прям динаміка на кожному моменті. Це просто бомба, я не знаю. Фух, зі.